Всім привіт! Мене звати Анастасія Воронцова, і я психолог експертів, яка шарить у людях. І я рада вітати тебе на моєму каналі і з поверненням мене і вас до мого експертного контенту. Хочу вам записати відео таке з інсайтами по свіжим слідам. І записати відео про те, як ми самі створюємо будь-які обставини в нашому житті. Буквально будь-які. От після цього відео я впевнена, що кожна людина, навіть якщо ти сьогодні думаєш, що це якісь інші люди винуваті, чи це е, якийсь, не знаю, збіг обставин, або взагалі ніяк від тебе не залежить, і ти не створила ці обставини в своєму житті, от не знаю, от я глибоко переконана, що ти передивишся цю ідеологію. В общем, розказую ситуацію. Я ще перед моїм днем народження, це ще перед січнем, записувала підкаст, блін, щось мені кривовато, я не знаю, щось мені кривеньке. Ладно. Записувала підкаст Богданом Гончарук. А, і а, він довго не виходив. Спочатку я должна була виходити зразу за Брайаном Трейсі, потім там якась дівчинка влізла в очередь, попросилася, її випустили раніше. Я думаю, ну ладно, типу, значить так воно і будь. Хоча я розраховувала на цей підкаст, він мені треба був для етапу мого запуску, коли я продавала експрес-наставництво метод. А, і потім е, я там малася їхати в Індію, е, і мені пишуть, давайте з вами підкаст випустимо щас. Я кажу, ні, щас я не можу, тому що я уїжджаю в Індію, і мені не, не до того, щоб зустрічати людей в моєму блозі, збиратися з ними на розбори, тому що я їду взагалі-то в духовний ретрит. А, і потім, коли, ну, в, в той момент ми домовилися, що це будуть п'ятнадцяті числа а, квітня, наступають п'ятнадцяте числа квітня, кажу, давайте там випустимо з вами подкаст. Вони кажуть, ні, подкаст буде не п'ятнадцятого, подкаст буде на Пасху, двадцятого. Думаю, ну хорошо, значить буде двадцятого, хорошо. І вже двадцятого числа, вже ж Пасха, вже все, я ж даже там зранку встала в шостій ранку, щоб написати той сторітелінг, тому що ми збиралися з сім'єю на десяту на природі. І мені пишуть, так, сьогодні, коротше, всі на шашликах, сьогодні не буде реклами, реклама буде завтра. Реклама буде, я думаю, ну, блядь, і я думаю, чого вона постійно відкладається, якого хуя це відбувається в моєму житті, як я своїми попередніми думками і діями створила цю блядську, блядь, відкладання, це яке, блядь, ніколи не закінчується, коли вже вийде ця реклама. І мені прям приходить відповідь, ну я в шоці, ну це точно якесь моє вище я мені підказала, Настя, а поки ти будеш боятися виходу цієї реклами, вона не вийде. Просто проживи цей страх, здайся йому і перестань боятися, і все, в тебе вийде реклама. Я, коли відчула оцей, оцю відповідь на своє таке, знаєте, суетное вопрошательство, когда это, блядь, закончится, почула це, думаю, блядь, і правда. Я і правда сама саботую енергією своєю, своїми якимись мисленнєвими ізлученнями а, вихід цієї реклами. Я розклала на молекули сама для себе. Коли ми чогось боїмося, дуже важливо подивитися в це, типу, ну, об'єктивно, що там такого страшного, що там бояться.
Ну, типа, я, в мене вже був досвід виходу реклами у Богдана, в мене вже був досвід виходу дорогої реклами. Ну, типа, саме гірше, що станеться, це реклама вийде, блядь, і нічого не случиться. Ну, типа, яка тобі, Настя, разниця? Даже ти брала цю рекламу в кредит, ти вже його виплатила, ці дев'ять тисяч доларів, і, типа, ти, ти нічого не теряєш в цій житті. А, а реклама буде ця, а точніше відео, це потім поріжеш на, на рілсики, і будуть тобі рілсики. Типа, блядь, саме страшне, що случиться, це нічого. Вот. Ну, типа, нічого не зміниться із тим, що є сьогодні. Будеш щось там друге, нове придумувати. Я коли розклала це для себе, <sighs> я видихнула. Я видихнула, і до мене прийшов оцей інсайт, що ми самі створюємо, притягуємо обставини в своє життя. І коли ми не продаємо, коли у нас щось не продається, ми боїмося продати. Ми боїмося, що людина зараз у нас купить, а ми не знаємо, що з нею робити. Або ми не віримо в те, що ми такі, які ми є, комусь цікаві, і хтось у нас е, захоче купити. У нас, не знаю, не залітає відео е, Reels того, що ми боїмося, що воно в нас залетить. Ми боїмося, що воно ще залетить, до нас прийде куча людей, у нас не пробудовані воронки, нам не нема, нема площадки, де зустрічати цих людей, нам нема що цим людям продати, воно там все понесеться, я не зможу лежати креветочкою, дивитися свої серіали, мені треба буде виконувати зобов'язання перед цими людьми. І куча-куча-куча різних історій, які створюють оці наші програми. Ну, типа, в цій ситуації я бачила, як я відігрувала програму жертви. В чому вона проявлялася? Те, що, блядь, я якась така брошена, обіжена, ніхто не хоче вчасно видавати мій підкаст, якихось там інших дівчат видають, а якась там второсортна ще щось. Хто так розмишляє? Хто так думає? Це жертва так думає. Що думає творець? Творець думає, а як я своїми попередніми думками і діями створила собі е, отаку об'єктивну реальність, на яку мою таку мисленнєву діяльність прийшла отака об'єктивна реальність. І коли ми це усвідомлюємо, це просто це свобода, це вихід із усіх програм, це вихід із усіх історій. І я хочу поділитися зараз кожній, хто проживає якийсь такий некомфортний момент в своєму житті, подивитися, де тобі вигідно, щоб так програвалося. От навіть можна дати собі відповідь на питання. Це пошук вторинних вигод. Мені подобається, що сьогодні та-та-та-та-та, прописуєш, в мене нема грошей, я не заробляю, мене пиздить муж і все, що там тобі е, не подобається сьогодні в твоєму житті. А, але ми говоримо це навпаки. Мені подобається, що сьогодні те-то, те-то, тому що я... І розказуємо собі. От мені подобається, що відкладають мою рекламу, тому що я не зустрічаю нову аудиторію, я не переживаю дискомфорт, коли про мене дізнається велика кількість людей, я не отримую нову кількість підписників, яку треба ну, обслужити, скажімо так, направити їм якісь лід-магніти, зібрати їх в групу розборів. І я, і мені це подобається, що мені не, не треба продавати новим людям, мені не треба іти у новий некомфортний досвід, у продаж, наприклад, на більшу кількість людей, або виходити на більшу суму запуску, тому що вона сьогодні і так у мене є рекордною по відношенню до всіх моїх попередніх запусків. І, і це і є ті вигоди, це і є ті історії програм, які ми обслуговуємо. Сьогодні в своєму закритому каналі із розборами я проводжу вебінар на тему виходу із програм, які стопорять наш, наш ріст, розвиток, наш дохід. І я проводжу живі розбори. Вони проходять у цьому каналі. Його можна отримати, написавши мені в директ мого інстаграму слово «розбір». Напиши мені, будь ласка, слово «розбір», я тебе додам в цей канал, він безкоштовний, ти попадеш і на цей вебінар, і попадеш на розбори, і там є багато розборів в записі, є зручна навігація, де ти можеш подивитися, яка тема тобі цікавить, і одразу її обрати, і взяти для себе щось, що буде тобі служити для реалізації твоїх цілей. Поділися, будь ласка, інсайтом, чи було тобі цінно те, що я зараз сказала. А, якщо тобі було цінно, можеш поділитися інсайтом, і мені буде дуже приємно, якщо ти поділишся цим відео в своїх соцмережах. Якщо ти скажеш, що, боже, дівчатки, я подивилася зараз відео, воно просто коротке, але воно перевернуло світ із голови е, на ноги, із ноги на голову, і, і куди хочеш, воно мене перевернуло. Треба подивитися всім срочно, припадочно. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Е, всіх люблю, цілую. Пока.